Отож, зараз я покажу, як обробляю Юпітер. З ось такої серії відео я зроблю анімацію і зроблю фінальне зображення після обробки і деротації. Ось такий сирий матеріал, буду його оброблювати. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на ЗСУ. Для цього знадобляться п'ять програм: PIPP, AutoStakkert, Registax, WinJUPOS і Photoshop. Почнемо з PIPP. В PIPP треба закинути усі наші відео. В Optimize Options for ставимо галочку на Planetary, оскільки Юпітер — це планета. Далі, які налаштування можна підкоригувати? Ну, як мінімум, можна відредагувати кроп. Допустимо, поставимо шістсот сорок вісім на шістсот сорок вісім. Щоб перевірити налаштування, які ми виставили, можна натиснути на кнопку Test Options. Бачимо, ось таке обрізання буде. Я думаю, що поставлю сімсот сорок вісім на сімсот сорок вісім. Так, мені подобається масштаб. Можете робити просто на свій розсуд, як вам більше подобається. Далі в Output Options можете поставити галочку на Generate WinJUPOS Compatible File Names. Це, по ідеї, повинно допомогти у майбутній обробці у WinJUPOS, коли ми будемо робити деротацію. Правда, в моєму випадку це не допомогло, можливо, це у вас поможе, тому е, галочку поставте. Це все, що я роблю в PIPP. Тепер треба просто натиснути на Start Processing і чекати, поки кожне відео конвертується, і потім будемо працювати з цими відео в AutoStakkert. Отож, коли PIPP завершив свою обробку, можна закривати програму і відкривати AutoStakkert. І закидуємо у нього відео, яке зробив PIPP. Справа ми бачимо вікно, де можна гортати, переглядати кожен кадр з цього відео. І наша задача обрати найкращий кадр. Він візьметься за основу для того, щоб зробити стек. Перед цим нам потрібно натиснути на Analyze. AutoStakkert зробить графік якості кожного кадру. Після того можна вже буде обрати найкращий кадр і почати стек. До речі, якщо у вас вікно з Юпітером завелике, ви можете відредагувати його розмір е, ось цією крутилкою. Я ставлю на дев'яносто сто, і воно працює непогано. Після того, як AutoStakkert зробив графік якості кожного кадру, можна обирати найкращий кадр. Я обираю найкращий кадр по такому алгоритму. Я шукаю такий момент, коли на Юпітері видно найбільше деталей. До прикладу, ось тут є тінь від супутника.
І треба знайти кадр, де тінь чітко видно. Ну і сам супутник також, бо це також мілка деталь. Ось цей кадр виглядає непогано. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба поставити точки, по яким буде AutoStakkert вирівнювати зображення і робити стек. Ось тут можна редагувати розмір цих самих точок. До прикладу, якщо поставити великий, достатньо, то точок буде мало, цих чотирнадцять точок буде явно недостатньо. Як на мене, треба близько від ста до двохсот точок. Ви редагуєте розмір і стараєтеся зробити так, щоб було сто двісті цих точок. Ось, до прикладу, так. сто п'ятнадцять точок. AutoStakkert може ставити точки не усюди, куди потрібно. Допустимо, ось тут він не поставив точку на супутник, тому це можна зробити власноруч, просто натиснути сюди. Якщо у вас точки ставляться ось так, не до краю, то а, можете відредагувати пункт Minimum Right. Допустимо, я ставлю на десять, і тоді все буде нормально. Отож, коли ви вибрали е, найкращий кадр, поставили на нього точки, ви можете обрати відсоток кадрів, який піде на стек, або кількість кадрів, який піде на стек. А я виставляю відсоток, можна зробити декілька відсотків, до прикладу тридцять, п'ятдесят, сорок. А, мені цього не потрібно, тому що я знаю, що тридцять буде працювати непогано. Е, далі, тут є пункти, на які можна поставити галочки. Я рекомендую поставити галочку на Normalize Stack, це нормалізує яскравість фінального стеку. Sharpened не потрібно, оскільки ми будемо збільшувати різкість стеку в Registax. R G B Align – це позбавлення від хроматизму. Це можна зробити і в Registax, але оскільки AutoStakkert це буде робити автоматично, то я ставлю сюди галочку, щоб він це робив. Далі Save in Folders – це зберігання у папці, це налаштування по стандарту, і його я не міняю. Далі можна просто натискати на стек, AutoStakkert робить цей стек, і таку маніпуляцію треба зробити з кожним відео, яке ви зняли. Що ж, я закінчу робити стеки в AutoStakkert. Тепер AutoStakkert зробив окрему папку, де зберігаються усі стеки. Можемо їх поглянути. Ось. Вони виглядають вже набагато менш шумно і чіткіше, ніж одиночні кадри з відео. Тепер нам потрібно обробити кожен цей стек в Registax. Закидаємо сюди файл.
Щоб побачити повністю зображення, можемо натиснути Show Full Image. Тепер таке, що нам потрібно робити в Registax? Я починаю все з того, що я просто кручу вейвлети на максимум і дивлюся, наскільки гіршим стане зображення. Що ж, деталізованість покращилась, але проявилося багато шумів. Ці шуми можна виправити тим, що у стовпчику Denoise додати трохи символів, ну, допустимо нуль п'ятнадцять, це трохи зменшить шум. Ось якось так стало краще. Тепер для кольорового балансу натискаємо R G B Balance і Auto Balance. Це автобаланс кольору, який робить Registax. Для Юпітера він працює непогано. Закриваємо. Як бачимо, зараз Юпітер трохи під кутом, тому я хочу вирівняти його, зробити, щоб він був ем, рівним. Приблизно так. Тепер, щоб збільшити контраст, можна, по-перше, погратися з гаммою. Я роблю зазвичай так. І після цього кручу ці крутилки. Зараз я підвищую контраст, зображення стає яскравішим, контраст збільшується. Ось, мені здається, ось так непогано. Також е, ви можете помітити біля супутника Юпітера е, ось тут такий артефакт. Щоб зменшити його, можна гратися з яскравістю, зменшити яскравість, і тоді цей артефакт буде не таким чітким, його буде гірше видно. Ось, приблизно так. Для того, щоб ви могли у майбутньому одразу застосовувати налаштування вейвлетів, які ви зробили зараз, можете натиснути кнопку Save Scheme. Це збереже налаштування вейвлетів, які ви зробили зараз. Можете назвати це, до прикладу, Юпітер, чи як ви там хочете. І коли ви наступного разу будете обробляти Юпітер, можете натиснути Load Scheme і обрати Юпітер. І тоді одразу автоматично вейвлети застосуються. Цьому обробка в Registax завершується. Натискаєте кнопку Do All і потім Save Image. Я створю папку окремо під е, збереження стеків, оброблених після Registax. Якщо ви не закрили ще програму, закидаєте просто наступний файл, наступне зображення, і автоматично всі дії зберігаються. І вам просто залишається натиснути Save Image. Таку процедуру повторюємо з кожним зображенням.
Отож, я закінчив це робити. Тепер Registax нам вже не потрібен. Ми отримали оброблені стеки. У них вже доволі хороша якість. Тепер з цього всього ми можемо зробити дві речі. Перша — це анімація обертання Юпітера, і друга — це деротація. Отож, я спочатку зроблю анімацію обертання. Ви можете бачити, що зараз е, зображення не в правильному порядку, тому треба зробити нову папку, скопіювати туди усі фото і правильно їх пронумерувати. Після того, як ми правильно пронумерували наші фото, відкриваємо PIPP, закидаємо сюди усі фото. І тепер у нас є вибір: робити анімацію у GIF форматі чи в A V I. Я почну з GIF, покажу, як робити е, обидва варіанти. Для того, щоб робити GIF, натискаєте на Planetary Animation в дужках GIF. В Processing Options я знімаю галочки з будь-якого коригування гістограми, оскільки будь-яка зміна гістограми нам не потрібна, оскільки ми вже це зробили. В Animation Options можна поставити галочку на Reverse Play. Таким чином, після закінчення анімації, анімація буде йти назад у зворотному порядку. І ставимо галочку на Complete Sequence Repeat. Далі в Output Options найбільш важливе налаштування. Перше — це в Advanced Options ставимо Maximum Quality, а друге, ось тут ми вказуємо F P S, тобто кількість кадрів на секунду. Я раджу ставити дванадцять або вісімнадцять, залежно від кількості вашого матеріалу. Я поставлю вісімнадцять і з налаштуваннями це все. Натискаєте Start Processing. І PIPP створив ось таку анімацію. У мене вийшло дьоргано, тому що я додатково коригував обертання в Registax, а цього робити не варто було. А щоб зробити анімацію у форматі A V I, ставите галочку на Planetary Animation у дужках A V I. В Processing Options знімаєте галочки з будь-якого коригування гістограми, і в Output Options знову ж таки задаєте кількість кадрів на секунду. Натискаєте Start Processing. І ось готова анімація.
Як на мене, досить непогано. Тепер ми можемо зробити одне фінальне зображення дуже хорошої якості. Для цього відкриваємо WinJUPOS, ми будемо робити деротацію. В Program Celestial Body треба запевнити, що галочка стоїть на Юпітері, оскільки ми будемо деротувати саме його. Далі натискаємо Recording, Image Measurement. Натискаєте Open Image і відкриваєте перше фото Юпітера. Тут нам потрібно виставити правильно час, коли робилася зйомка. Також важливо, щоб ви поставили свої географічні координати. І після цього натиснути еф одинадцять. Це коригує положення сітки. Як бачимо, положення супутника і його тіні на диску Юпітера не співпадають на моєму зображенні і на сітці, тому треба підкоригувати час. Щоб власноруч коригувати нахил сітки, ви можете використовувати клавішу N і P. Клавіша P обертає проти годинникової стрілки, клавіша N за годинниковою. Також можна використовувати стрілки вверх, вгору, вліво, вправо. Отож, коли ми більш-менш вказали час і сітка співпадає з нашим зображенням, натискаєте Save, створюєте папку для цих сейвів і натискаєте Зберегти. Так вам треба зробити з кожним зображенням, яке ви хочете застосувати для деротації. Я це буду робити з першими сімома зображеннями, оскільки далі вже пішла чи то погана атмосфера, чи то в мене розфокусувався телескоп. Коли ви зберегли останній Image Measurement, можете закривати ось це вікно, де ви їх робили, натискати Tools, Derotation of Images. Натискаєте Edit, Add, обираєте ваші Image Measurements. WinJUPOS вам показує картинку, наскільки він буде обертати Юпітер. Що тут важливого? В Image Orientation вкажіть, що знаходиться зверху, північ чи південь на ваших фотках. У мене це північ, тому я обираю North. Далі ви можете обрати місце, де е, деротований файл буде зберігатися. В Reference Time показаний час, на який буде деротовано Юпітер. Коли у вас все влаштовує, натискаєте Compile Image, і WinJUPOS робить деротацію. Ось такий результат, він досить непоганий. На цьому з WinJUPOS все, можете його закривати. І ось наш деротований файл.
Ми можемо з ним попрацювати ще у Photoshop, щоб зробити його ще кращим. Відкриваємо наше зображення у Photoshop. І що я хочу зробити, так це збільшити різкість. Обираю контурна різкість, ставлю кількість різкості на максимум і повзунком радіусу е, коригую силу цього фільтра. Я раджу додавати ці різкості до того моменту, коли деталей вже більше не стає, а збільшується контраст. Просто коли збільшується контраст, тоді збільшується і шум. В цьому випадку а нам шум не потрібен, тому я зупинюсь десь на двох пікселях. Натискаю ОК. Так, нам потрібно позбавитись від ось цього артефакту. У вас його може не бути, але він у мене є, тому я буду його позбавлятись. Для цього я роблю копію шару. Це робиться за допомогою сполучення клавіш контрол J, створюю маску, виділяю Юпітер, коригую виділення. Я виділяю Юпітер так, щоб залишалося декілька пікселів з краю, приблизно так. Угу. І коли ми зробили виділення, я заливаю це чорним кольором. Як бачите, я обрізав Юпітер, але оскільки нам потрібно обрізати артефакт, то я натискаю контрол I, це конвертує маску, і тепер у нас пі ен джі-шний Юпітер. Я додаю новий шар, заливаю його чорним кольором, і тепер у нас є фон, а Юпітер у нас без артефактів. Тільки маска доволі різка, і щоб цього не було, я натискаю на маску, фільтр, розмиття, гаусове розмиття, і трохи розмиваю маску на піксель два, приблизно так. Тепер це виглядає більш натурально. Далі, щоб працювати з зображенням Юпітера, обираємо Юпітер, і мені не подобається шум. Щоб його позбавитись, натискаю фільтр, шум, зменшити шум. І ось тут налаштовую цей фільтр, налаштовую його так, щоб не було шуму, але зберігалися деталі. Зі зменшенням кольорного шуму варто не переборщити, інакше у вас буде чорно-білий Юпітер. Я зупинюсь на цьому. Загалом мені вже подобається результат. Єдине, що я хочу додати трохи контрасту і насиченості. Тут робити вже на свій розсуд, як вам більше подобається. Раджу не переборщувати з цим також. Додаю насиченості. Десь десять-п'ятнадцять, приблизно так. І на цьому я зупинюся, мені подобається результат. Натискаю контрол шифт S, називаю зображення і обираю формат пі ен джі.
Ось, можемо подивитися фінальний результат. Він мені дуже подобається. Тому на цьому моя обробка завершується. Раджу подивитися ось це відео, воно цікаве і вам сподобається. Також, якщо я вам чимось поміг, можете підписатись на канал. На цьому все. Слава Україні!